Вітаю! Розглянемо з вами невласні інтеграли другого роду. Невласні інтеграли другого роду є розширеним поняттям визначеного інтегралу на той випадок, якщо у вас підінтегральна функція має точки розриву. Тому що для визначеного інтегралу ми припускаємо, що функція неперервна. Отже, нехай будемо вважати, що функція f від x має якесь скінченне число точок розриву на відрізку АБ, на якому ми проводимо інтегрування, і буде необмежена в цих точках. Не зменшуючи загальність цього твердження, ми припустимо, що це в нас буде точка Б. Тоді невласним інтегралом другого роду називається границя інтегралу від а до b мінус епсилон f від x по dx, якщо епсилон у нас прямує до нуля. Тобто, що ми робимо? От на цьому графіку ви бачите, що ми робимо. Якщо ми проводимо інтегрування від а до b і в точці b наша функція прямує до нескінченності, ми відступаємо від точки b вліво на деяке маленьке епсилон, тоді ми маємо звичайний визначений інтеграл, і після цього ми спрямовуємо епсилон до нуля. Якщо така границя існує, то тоді кажуть, що інтеграл збігається, і його буде значення дорівнювати цій границі. Якщо границя не існує або дорівнює нескінченності, то інтеграл в такому випадку кажуть, що розбігається. Аналогічно вводиться поняття на той невласного інтегралу другого роду на той випадок, якщо у нас функція прямує на нескінченність, плюс чи мінус нескінченність не обмежена в точці А. Тоді ми робимо наступне. Ми від точки А відступаємо на деяке епсилон вправо, от беремо інтеграл від А плюс епсилон до точки Б, і потім епсилон знову таки спрямовуємо до нуля. Тобто, якщо функція не обмежена в точці А, то невласним інтегралом другого роду буде називатися границя інтегралу від А плюс епсилон до Б від функції f від x, якщо це епсилон прямує до нуля. Якщо у нас точка розриву буде знаходитись всередині відрізка АБ, давайте цей випадок розглянемо.
Якщо у нас f від x розривна в точці С, яка належить інтервалу АБ, то невласним інтегралом від А до Б функції f від x по dx ми розбиваємо на два невласних інтеграли від А до С f від x по dx і плюс інтеграл від c до b f від x по dx. І кожен із цих інтегралів ми знаходимо за відповідними означеннями, які ми з вами розглянули. Цей інтеграл буде збігатися тоді, коли збігаються обидва ці інтеграли. І невласний інтеграл розбігається, якщо розбігається хоча б один із цих інтегралів. Для першого доданку ми відступаємо від точки С вліво і знаходимо границю. Для другого доданку відступаємо до точки С вправо і знаходимо границю. І давайте розглянемо приклад. Інтеграл від 0 до одиниці dx ділити на х в квадраті. На перший погляд здається, що це звичайний визначений інтеграл, але ми помічаємо, що в точці х дорівнює 0 функція у нас прямує на нескінченність. Тому це буде невласний інтеграл другого роду. Ми його шукаємо за допомогою границі. Беремо інтеграл, в точці 0 ми відступаємо 0 плюс епсилон і до одиниці. Інтегруємо dx ділити на х в квадраті, і епсилон у нас прямує до нуля. Інтеграл від одиниця ділити на х в квадраті – це буде мінус одиниця на х первісна. Епсилон прямує до нуля, мінус одиниця на х і підстановка від 0 плюс епсилон до одиниці. Підставимо за формулою Ньютона-Лейбніца.
Буде у нас мінус одиниця ділити на одиницю і плюс одиниця ділити на епсилон. Бачимо, що це у нас дорівнює мінус одиниця. Будемо мати мінус одиниця плюс границя, епсилон прямує до нуля, одиниця ділити на епсилон. Дана границя прямує до нескінченності, тому загальна сума теж буде прямувати до нескінченності, а звідси слідує, що інтеграл розбігається.